Західні партнери не запроваджують жодних обмежень на дальність стрільби зброї, що постачається Україні для використання проти російських військових цілей, заявив двадцять шостого травня канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Більше немає жодних обмежень на асортимент зброї, що постачається Україні, ні Великою Британією, ні Францією, ні нами. З боку США також немає обмежень, сказав канцлер під час дискусійного форуму, організованого каналом W D R. Це означає, що Україна тепер може захищатися, наприклад, атакуючи військові позиції в Росії, додав Мерц. Донедавна вона не могла цього зробити, і, за дуже рідкісними винятками, вона цього також не робила. Україна раніше отримувала ракети далекого радіусу дії від США, Великої Британії та Франції, зокрема АТАКМС, Storm Shadow та Scalp, але спочатку їй дозволялося розгортати їх лише проти російських збройних сил на окупованих українських територіях. Лише наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року адміністрація Байдена в США та інші союзники послабили обмеження, дозволивши Україні використовувати ракети великої дальності проти російських військових цілей у прикордонних регіонах. Президент США Дональд Трамп розкритикував рішення колишнього президента Джо Байдена послабити обмеження, прагнучи домовитися про мирну угоду між Києвом і Москвою. Канцлер Німеччини також наголосила, що поки Україна використовує зброю для атак на російську військову інфраструктуру, Росія продовжує атакувати українські міста, дитячі садки, лікарні та будинки для людей похилого віку. Перш ніж стати канцлером, Мерц дав зрозуміти, що скасує заборону свого попередника, Олафа Шольца, на постачання німецьких крилатих ракет «Торес», здатних уражати цілі на відстані п'ятсот кілометрів. З моменту вступу на посаду він не підтвердив, чи має намір постачати ці ракети.